Перебуваємо у Броварському районі Київської області. Сьогодні вночі російська, російський уламок знищив фактично будинок один вщент. І ви можете зараз на власні очі побачити наслідки руйнування. Просто від будинку, від величезного приватного будинку залишилася купа решток, різноманітні... Різноманітні уламки, ось ми бачимо, це були кімнати, відповідно, від паркана також жодного місця не лишилося. Тут на місці працює техніка для того, щоб розібрати завали. Ми бачимо ще, ще також пошкоджену автівку. Імовірно, ця автівка була також власників цього будинку. І ми знаємо, що ось тут на місці загинув тридцятип'ятирічний чоловік та чотирирічний хлопчик. Це батько та